Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі VETA TV. Сьогодні в рубриці «Куди варто завітати у Вінниці» мережа зоомагазинів «Котіко». Саме цей зоомагазин знаходиться на другій лікарні. Ось бачите, зупинка друга лікарня, переходите. Тут шик і блиск, переходимо, переходимо далі. І в цьому будинку, що поза іншої зупинки, поза зупинки, яка на іншому боці, магазин «Котіко», бачите, жовто-оранжева вивіска. Це дійсно крута мережа зоомагазинів, тому що, по-перше, тут класні, тобто низькі ціни, по-друге, величезний асортимент. Тут ви можете знайти доглядові засоби, засоби для комфорту ваших тваринок, а також деякі ветеринарні засоби. Відповідно, є й будиночки, лежачки, переноски для ваших тваринок. Звісно, і тваринки тут також є. Конкретно в цьому магазині є рибки. Зараз пропоную вам декілька хвилиночок поглянути на їх красу та асортимент. А також на даний момент тут є пташечка, і вона дуже грайлива. Мені особисто було дуже цікаво за нею спостерігати. А зараз більш детально покажу весь асортимент, аби ви могли зрозуміти, що саме є, і одразу, можливо, саме цьому ролику придивитись до конкретної якоїсь певної речі. Адресу цього зоомагазину та інших залишаю під відео, а також залишу посилання на сторінку в Інстаграм.
Є будиночки, є лоточки, лопатки, колеса, знову ж таки будиночки. Величезний асортимент мисочок різного матеріалу, стилю, кольору. Доповнення до кліток для комфорту і цікавого дозвілля ваших тваринок. Поїлочки, якщо я правильно кажу. До речі, якщо щось не називаю чи говорю неправильно, сорі, я не експерт, для цього є працівники магазину. І вони вас проконсультують, як при зустрічі, так і по телефону. Телефони також залишаю. Дуже цікавий декор для акваріума, особисто в наших рибок також такого стилю. Корм, додаткове наповнення, декоративні рослинки в акваріум, пристрої для обігріву, обігу кисню, фільтру води. Про все-все-все ви можете запитати консультанта, нагадаю, як по телефону, так і прийшовши в один із магазинів. Є клітки, є харчування для будь-яких ваших улюбленців, пташок, гризунів, відповідно котиків, собак та інших. Окрім корму є наповнювачі, є іграшки, знову ж таки переноски, будиночки, когтіточки і одяг. Одяг для тваринок стильний, тепленький і красивий також є. І толстовочки, і шубки.
Шампуні, вітамінки, знову ж таки клітки і величезний асортимент іграшок. Просто такий величезний та різнобарвний, тому що в улюбленців має бути декілька, як мінімум, а тож і більше іграшок, які періодично змінюються. Спочатку одними граються, потім іншими, потім одні ховаються, інші залишаються. І зараз про ветеринарні засоби. Навіть не поговоримо, швидко покажу вам те, що є на вітрині, але про все-все запитуйте. Також є харчування на вагу, дуже великий асортимент брендів, виробників харчування, тобто буде змога вибрати як вам по ціні, так і тваринки по смаку. Великий різновид ремінців, ошийників, намордники та інші фіксуючі пристрої. Друзі, щиро рекомендую вам саме мережу зоомагазинів «Котіко». Контакти під відео.